Типа с этого,
От якщо у вас тече, якщо у вас тече вода в багажник, у вас є от така проблема. Зіткнувся з проблемою того, що вода магічним чином потрапляла в салон. Розібравши цю штуку, обнаружив, що тут було дуже багато грязі. Фактично, хтось колись залив тут це все герметиком, замість того, щоб це все прочистити. І воно з часом забило ще більше і почало текти в салон. Тут от є такі кліпси. Вот. Сюди нажимаєш, і ця штучка падає туди всередину. Вони є фактично одноразовими. Є нові. От такі з резиновим наконечником. Сучасні кліпси. От якраз через оце місце воно протікало. Тому в кого є така проблема, скоріш всього, що воно у вас ось тут протикає. Ліва сторона. Фактично така ж сама історія. Фактично нові кліпси. Виглядають так. Перевіримо, чи воно буде текти, чи не буде.